Моторошна трагедія під Києвом. П'яний збив на смерть двох дівчаток. Букет хвороб на прилавках. Як вберегтися від зарази в літню спеку? Грабунків серед білого дня більшає. Зривають золоті ланцюжки і навіть обручки. Як уберегтися? Страшна трагедія сталася вихідними у Василькові біля Києва. Під колесами легковика загинули дві дівчинки десяти та дванадцяти років. Діти стояли з велосипедом на тротуарі. За словами свідків, водій ВАЗа їхав на швидкості не менше ста сорока кілометрів за годину. Втратив керування, зніс білборд і вилетів на узбіччя, де розмовляли дівчатка. Вони померли на місці. За кермом був двадцятип'ятирічний місцевий мешканець, геть п'яний. На чоловіка, що ледве тримався на ногах, накинулися очевидці. Люди мало не вчинили над ним самосуд. Завадили цьому поліцейські, які прибули на місце Д Т П. Відкрито кримінальне провадження. Під Майорськом українські військові зупинили диверсійно-розвідувальну групу. Десятеро бойовиків намагалися пройти вздовж залізничної колії. Про це повідомили у штабі АТО. Армійці, відкривши вогонь на ураження, зупинили диверсантів. Гаряче напередодні було по всій лінії зіткнення тридцять п'ять обстрілів, найбільше на Маріупольському та Донецькому напрямках. З великокаліберних кулеметів, гранатометів та артилерійських систем бойовики били по позиціях армійців у Авдіївці, Опитному, Пісках, Мар'їнці, Красногорівці, Широкиному, а на Луганщині по станиці Луганській та Новозванівці. Солдати були змушені відстрілюватися. Протест через ресторан. Мешканці Дніпровської багатоповерхівки не хочуть питного закладу у своєму тихому дворі. А вже й важку техніку підвезли. Взялися вирубувати дерева і рити котлован. Подробиці від Наталії Гусак.
Директор міського шахового клубу показує, що кілька тижнів було у цьому дворі. Тепер на просторому майданчику будують ресторан.
Было из-под стен от фундамента выбрано около метра э, грунта, что является, так сказать, э, определенное вызывает опасения для самого здания. Э, Второй момент такой, что, э, так сказать, соседство ресторана с шахматным клубом, где обучаются дети, я считаю, несовместимо.
Невдоволені будівництвом і мешканці сусідньої багатоповерхівки. Люди побоюються, спокійного життя поряд із рестораном не буде через постійний галас і гучну музику. До того ж не впевнені, чи законне будівництво.
Уверяют в том, что это законная стройка, но как может быть законная стройка во дворе дома?
У декларації про початок будівельних робіт, яку повісили при в'їзді у двір, йдеться. Тут роблять реконструкцію нежитлового приміщення та ресторану у підвалі будинку. Утім, місцеві мешканці запевняють, це не відповідає дійсності.
Под шумок, что вот это вот Реконструкция нежилого помещения, а стройка идет на участке, где никаких документов просто, ну нет у них, ну нет и все.
Усі дозвільні документи у порядку, по телефону запевнив События один із замовників будівництва. Утім, показати їх при зустрічі відмовився, хоча й пояснив, про яку реконструкцію йдеться.
Ресторана не было, но он там будет. Потому что мы вот как раз и реконструируем под ресторан.
В архітектурно-будівельній інспекції Событиям підтвердили, роботи на ділянці дійсно проводять на підставі декларації. Та у подібних ситуаціях усе не так просто, каже експерт з нерухомості.
Наша разрешительная система так составлена, что могут разрешить, а на самом деле это невозможно исполнить или исполняется совершенно в другом р- р- как бы объеме.
Поспілкуватися з будівельниками ми намагалися кілька днів, та ледь вгледівши камеру, робочі тікали.
Бригадир, начальник есть кто-нибудь?
З Дніпра Наталя Гусок, Володимир Штангелов, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укрнет. Почати нове життя у нових умовах і в безпеці. Центр для жінок, які потерпають від домашнього насильства, самотужки створила вінничанка Ольга Череватова. Вона викупила величезний будинок, зробила у ньому ремонт і прийняла перших постояльців.
Шукати порятунку Антоніні Шевченко довелося аж за сто вісімдесят кілометрів від рідного дому. Жінка разом із трьома дітьми втекла від чоловіка-тирана. Три роки він знущався над нею та бив старшого сина Антоніни від попереднього шлюбу. Спочатку сім'єю займалися соціальні служби, а потім порадили переїхати у спеціальний будинок для матерів-одиначок.
Дуже добре. Проти того, як я жила там, то це наче в раю. Я казала, що там у мене було пекло на землі.
Поки Антоніна порається на подвір'ї, пере та готує їжу, її старший син Володимир доглядає за своїм двомісячним братиком та дворічною сестричкою. Дев'ятирічний Вова зізнається, тут їм живеться краще, аніж вдома.
Тут більше ігрушок, чим там було. Він мені казав, якщо якісь ігрушки не будуть на місці, то я беру ті ігрушки і викидаю в грубу.
Створила притулок для матерів-одиначок та жінок, які потерпають від знущань чоловіків, вінничанка Ольга Череватова. Успішна бізнес-леді стверджує, відчула, що має допомогти тим, у кого життя не склалося. Тож разом із чоловіком придбала та облаштувала триповерховий будинок. Тут із жінками працюватимуть фахові психологи та юристи, і можна буде опанувати нову професію.
Ми будемо давати їм першу професію на вибір, тобто або парикмахер, або наращування ногтів, тобто такі, самі такі спеціальності, коли вони вийдуть з нашого центру, щоб вони могли якось себе прокормити.
Перебування у притулку безкоштовне. Жінки, які тут житимуть, навіть не витрачатимуть грошей на їжу та одяг для дітей.
Нам прийшла посилка зі Львова. Ми сортуємо речі, відбираємо те, що потрібно для діток нашої матусі, а те, що лишиться, наступним діткам залишиться.
Зараз у цьому будинку живе лише Антоніна із малечою, але він розрахований на тридцять жінок, яким потрібна допомога. Жити тут можна щонайбільше півтора роки. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.
Грабунків серед білого дня більшає, зривають золоті ланцюжки і навіть обручки. Як уберегтися, дивіться за кілька хвилин. Страшні хвороби через їжу. Вона може бути цілком свіжою на вигляд і навіть приємно пахнути, але варто їй бодай годину-дві полежати на сонці, і там наплодиться цілий букет паразитів. Як уберегтися від літньої зарази з прилавків, розкажуть кореспонденти Событий.
Київ. Вихід зі станції метро Святошин. Тут завжди так. Квіти, білизна, овочі, фрукти, м'ясо. Все на підлозі.
Несанкціоновану торгівлю, звичайно, ніхто не контролює. Раніше це була десята стаття про міліцію закону, і вони переймалися несанкціонованою торгівлею в невстановлених місцях, розганяли її. На сьогоднішній день ну, такі рейди проводяться, але є дуже багато питань в організації таких рейдів.
Отто Стойка – кандидат медичних наук. Він вивчає причини хвороб і ранньої смертності. Вчений упевнений, корінь багатьох серйозних захворювань саме в отруті, яка міститься у продуктах.
Багато пилу, багато бруду потрапляє на продукти харчування, і особливо м'ясні продукти. От під сонцем вони швидко псуються і вже можна купити зіпсований товар.
Ця курка лежала під прямими променями сонця, і вона ще небезпечніша.
На смак не можна зразу з'ясувати, чи це вже спорчений продукт, чи ні. Тобто смакові властивості можуть бути ще нормальні, а бактерій там вже багато.
Так виглядають кишкові палички. Потрапивши до організму людини, вони миттєво звикають до середовища, і кількість їх збільшується. За лічені секунди вже тисячі. Сальмонели – одні з найнебезпечніших патогенів, викликають черевний тиф. Але це далеко не найстрашніше у м'ясі, що продається на тротуарі.
Така продукція може бути від вимушено забитих тварин, які хворіли. Це можуть такі бути хвороби, як туберкульоз, лейкоз, африканська чума, можуть бути паразитарні захворювання.
Та й у торговельних мережах не все добре. Якщо м'ясо ще куди не йшло, то з овочами справа гірша.
Вот свежие овощи только-только начали появляться. А мы как раз были сделали исследования по нитратам. И я вижу, что в редиске тоже нитратов достаточно много, и в огурцах тоже.
Єдиний порятунок, на думку лікарів, екологічна чиста їжа та шансів на здорове харчування у людей з невеликим достатком небагато, хіба що продуктами з власного господарства. Ольга Солом'яна, Михайло Колесников, Віталій Літвін, События, канал Україна.
Екологічна на сто відсотків полуницю на молоці вирощує фермер із Полтавщини. Запевняє, якщо навесні полити перші пагони молочним розчином, вони виростуть пишнішими, а плоди будуть більшими. Фермерські секрети випитувала Олена Орлова.
Це без кисломолочної бактерії, а це з кисломолочної, з одного і того самого. Всього лиш на все.
Поряд.
Все.
То получило, а то не получило.
Микола Дикун шістнадцять років вирощує полуницю. На кількох гектарах двадцять сортів ягоди. Цьогоріч вперше спробував поливати кущі молоком. Результат, каже, вразив, не йде в жодне порівняння з хімією.
Хімія що зробить? Вона теж, е, як то кажуть, накаже ту саму бактерію, погану, патогенну. Ну вона і накаже хімія корінчик, а кисломолочна бактерія ні.
Утім, каже фермер, поливати полуницю можна не всяким молоком, в жодному разі не магазинним, лише парним. Розводять його з водою у співвідношенні один до п'ятдесяти. У господарстві Миколи Дикуна молоко дають кози. дві тисячі шістнадцятий на полуницю врожайний, та через дощовий травень ягода не така солодка.
Вона водяниста, о, і багато гніє її.
Ну як, да, просто
Отак. Ото, да. А тепло дужче, вона якщо жарко на дворі, вона солодша.
для клубники треба сонечко.
Сонце.
Ідея підживлювати ягоди молочнокислими бактеріями не нова. Науковці розказують, молоко як добриво використовували ще наші предки. Виявляється, молочнокислі бактерії приманюють черв'яків. Ті розпушують ґрунт, коріння дихає краще, полуниця росте більшою.
Не тільки молоко може використовуватися в цій якості, як, як добриво, як е, засіб захисту рослин, ще е, також відходи хлібної продукції, е, це настої хліба, е, настої кропиви. Тобто фактично наші предки вже знали, що можна брати від природи.
До речі, за словами фахівців, таким розчином можна поливати будь-які ягоди. Микола Дикун вже проекспериментував зі смородиною, ожиною та малиною. Каже, успішно. З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.
Злодії відкрили полювання на золоті ланцюжки та обручки. Жертву підстерігають навіть у людних місцях у білий день. Як захистити себе, Ірина Камінська розкаже.
Саме на цій зупинці серед білого дня на Вікторію напав грабіжник і зірвав з неї золотий ланцюг з хрестиком. Підозрілого незнайомця жінка помітила ще коли розмовляла з подругою.
Мы с подружкой расстались, она пошла в одну сторону, я пошла совершенно в противоположную. Этот же молодой человек, который пристально смотрел на нас на остановке, он ко мне подскочил, ухватил меня за цепочку, расцарапал мне шею. Ну, таким образом, это было все в доли секунды.
Злодія затримав перехожий і тримав його, поки не приїде поліція. Сьогодні Вікторія більше не одягає золотих прикрас, бо боїться нових нападів. Влітку подібних пограбувань значно побільшало, кажуть правоохоронці, бо коштовні ланцюжки й каблучки на людях видно здалеку. В зоні ризику жінки та діти.
Дуже важливо оперативно надати поліції інформацію про вчинення правопорушення, при цьому намагатися максимально запам'ятати особу зловмисника, хоча б одяг, в якому він був, можливо, якісь особливі прикмети, можливо, в нього акцент, там, зовнішність Не Слов'янська.
Інструктор самооборони Володимир Кучма часто проводить тренінги для жінок. Кілька прийомів самозахисту показав і Событиям.
Если идет захват спереди за какой-то предмет, руку прижимаем к себе для того, чтобы уменьшить силу рывка. И отсюда мы наносим удары по уязвимым зонам – глаза или пах. Если аналогичная ситуация происходит сзади, да, и цепочка не сорвалась сразу, вас потянет назад. Да. Этому движению не нужно сопротивляться. Вы наваливаетесь на противника и одновременно его бьете, продолжая действовать тем же методом.
Якщо побороти зловмисника не під силу, краще просто віддати прикраси. Жодне золото не варте життя. Ірина Камінська, Роман Сищенко, События, канал Україна.
Американці готові втратити реальних друзів і навіть відмовитися від інтимних стосунків. І все заради соціальних мереж. Про це свідчить опитування, проведене фахівцями. Американці зізналися, без інтернету відчувають себе нещасними. Чи захворіли на залежність українці? Юлія Роєнко розкаже.
Соціальні мережі, онлайн-ігри, сайти новин Вікторія не уявляє без інтернету й дня.
Залежно, так як і всі діти двадцять першого століття. Доступ до інтернету зараз настільки ж важливий, ну, тому що йде потік інформації, і все, і спілкування з людьми, які далі від тебе.
Залежними від всесвітньої мережі у тій чи іншій мірі визнає себе мало не кожний.
Кожного разу, коли просинаюся, я зразу заходжу в ВК.
Однак, на відміну від американців, відмовитися від живого спілкування та сексу заради інтернету українці не готові. Навпаки, залюбки відключають гаджети на тривалий час.
А две недели отказывался. Отдыхаешь от этого всего, не напрягаешься, не думаешь, какие-то звонки должны быть. Надо так почаще пробовать.
Утім, на думку психологів, саме такі експерименти і підтверджують стійку залежність людини від віртуального світу.
Люди все время фантазируют о том, куда они зайдут, кому они первому напишут, что с ними произойдет тогда, когда они снова возобновят вот эту социальную сеть. Это уже расстройство и оно убирается только очень тяжелой самоконтролем.
Психотерапевти упевнені, у залежність від соцмереж потрапляють люди, які відчувають себе самотніми, і радять, як вилікуватися від інформаційної наркоманії.
Погрузиться на десять дней а, вот в это состояние такого затвора. Практика заключается в том, что на десять дней вы полностью отказываетесь от всех средств связи. По сути, пятнадцать часов в день медитации.
Із власного досвіду Уляна знає, такі практики здатні позбавити будь-якої залежності та розвити відчуття упевненості в собі і без схвальних коментарів у Фейсбуці. Юлія Роєнко, Костянтин Царинок, События, канал Україна.
Наступні события будуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.